Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як ми обрізаємо і підв'язуємо огірок. Погнали! Так, огірочок обрізати будемо. Він вже, звісно, хоче трошки плодоносити, та як ночі холодні, він трохи і прихолов де-не-де. От. Бачите, жовтуватий. Значить, показуємо. Обрізаємо. Що ми обрізаємо? Обрізаємо перший листочок, сімідольні листочки обрізаємо. Далі вон він вже пасинки попускав. Всі ці пасинки забираються руками, він швидко дуже забирається. О, все. Секунда діла, як то кажуть. Слідущий. Слідущий вже він. О, вже скільки в нього пасинків, огірочків. Оце все не, не шкодуємо. Не шкодуємо, це все забираємо. Пасинки, огірочки. О, сімідольні. І тут руками. Раз, раз. Він легенько забирається. От, бачите, вже і тут йде і пасиночок, і от огірочок. Надо його все це забрати, щоб воно його соки не тягнуло, щоб воно йшло, він має вирости. Він вже, по ідеї, мабуть, трохи підросте, він вже хоче плодоносити, але ночі холодні, холодні ночі. Так, зараз покажу, як підв'язуємо. Можна його. От, ми підв'язуємо, це прошлогодні, минулорічні підв'язки. Ми беремо отак його. Все воно швидко робиться. І огірочок, огірочок закручуємо по часові стрілочки. По часові. Раз, все, красота. Е, далі пішли, ще, ще обріжемо. Так, оцей теж, дивіться. Ось вже скільки в нього пасинки. Раз, два, три пасинка. А огірочки вже о, маленькі скільки. Оце все забирається. Все це забирається. Сімидольні. Все. Це все забирається. От воно ще тут є. Забираємо. Дати йому росту, дати йому росту. Він підросте і тоді буде добре плодоносити. Ще покажемо.
Так, е, по поводу підв'язки. Зараз підв'яжемо ще пару огірочків. Ми підв'язуємо на паличку. Чим мені це подобається? Подобається тим, що воно нитка в натяжку йде, воно огірка не шатає. Е, Багато хто підв'язує, і ми теж пробували, е, коли висаджується огірочок зі стаканчика, і нитка кидається вниз, зверху ставиться стаканчик, засипається і тоді підв'язується. Коли сильні вітра, воно його трошки в нас шатає. Коли теплиця не металева, не професійна, а звичайна дерев'яна теплиця, воно його буде шатати трохи. А так йде хороша натяжка, і він нікуди не дінеться. Воно так кажеться, що воно загайно. Палички це все треба, але воно нормально. Воно так краще для нас. Воно так краще. Отак ми підв'язуємо і обрізаємо огірочок. Всім до побачення.